Вітаю всіх, ви на каналі Євро_Авто. Приїхали ми знову в Нідерланди за автомобілями. Заїхали на стояночку, яка знаходиться в місті Апельдорн. Зараз знімлю, що у нас тут змінилося за тиждень часу. Переключу камеру, щоб було видніше. Ось. Є у нас появилося багато електричних автомобілів. Не знаю, чому люди не звертають увагу ось на такі автомобілі MG. На даних автомобілях батарейка у нас йде 45 кВт. Приблизно такий автомобільчик буде виїжджати 250 км. Це такий паркетник для міста. Якщо когось цікавлять такі автомобільчики, ціна на них хороша. Бачите, ціна бруто, считайте, 15 400 950. Пробіг у неї хороший 94 тисячі, там та ще менше має пробігу, синенька. Це повністю електричний автомобіль на автоматі, на шкірі. Ось так виглядає салончик. Салончик дуже гарний. Місця взаді достатньо, не сказав би, що там мало. Такий комфортний, такий невеличкий паркетник для міста з запасом ходу 250-300 км. Ось ще чорний такий самий стоїть. Ще є світло, голубенький. Ось такі машинки. Тут у нас Тесли пішли, троєчки. Досить такі непогані автомобільчики, але мені MG більше подобається. Хоча Тесла більше проїжджає. Ось беремо першу, яку підійшли. 17,5 ціна бруту, 207 у нас пробігу в даній машинці. Long Range 75 кВт. Ось така машинка. Чорний колір. Тако пройдуся. Є багато Hyundai появилося. Конів. Hyundaiчиків багато. Є одна Kia чорного кольору. 18 тисяч бруто ціна. 113 у нас пробігу. На нормальній комплектації шкіряне сидіння. Всі асистенти присутні, оригінальні титани. Автомобільчики не міряв наразі прибором, ще перейду на другу сторону. Так, щоб далеко, бо в основному це автомобільчики, які свіжі приганяють електричні, то ставлять з цієї сторони, так, щоб не ходити по всій стоянці, бо стоянка досить велика, як бачите. Автомобілів багато, там ще ззаді є.
Є комерційний транспорт. Ну, наразі цікавлять більше зараз людей електричні автомобілі. Ось такі. Hyundai, це вже продана біла. Це ще не продана сіренька, голубенька не продана. Ця сіра продана теж. Це темно-сіра, не продана. Є досить автомобілів, якщо когось зацікавлять якісь автомобілі, можете звертатися, поки у Нідерландах це все можна оглянути. Ось біленька є з панорамою, як бачите. Дуже гарно виглядає, коли є панорама автомобілів. Звати мене Петро, ви був на каналі Євро_Авто. Якщо цікавлять когось автомобілі з Європи, можете звертатися не тільки за електричними, і дизельними, бензиновими. Дякую всім за увагу. До наступних відео.